Так, хлопці, я б хотів би розібрати швиденько позиції, які ми набрали за цю неділю. В цілому досить прибуткова неділя, вийшла дві позиції за неділю. Першу позицію я набрав від свіпу азіатської ліквідності і також тесту імбалансу. Стоп поставив під ордер блок, вжав позицію до лоя Азії. Тест, виставив тут лімітний ордер, відкрив позицію, забрав позицію досить швидко, все класно. Наступна позиція у нас була від 4-часового імбалансу. Просто від тесту я побачив якусь реакцію, то есть, ну, досить таку агресивну реакцію, побачив відкат, зайшов на відкаті, поставив до хая Лондона. Так само забрав швиденько. Нью-Йорк все перекрив, ліквідності досить багато. Класно, можна було б навіть добирати, але і я вже не хотів. Також в п'ятницю вже не торгував, але можна було б набрати після свіпа якусь позицію там до, я не знаю, до хая десь там Лондона. В цілому можна було б подивитися, але я відпочивав, я нічого не набрав. Хотів би подивитись, наприклад, ну, я надію, що ми з понеділка вже будемо шортові позиції набирати від цієї СТБ зони, від цієї СТБ зони, від гепу. Я думаю, що можна подивитися. Можливо, ми будемо його тестити, можливо, ні. Я ще в цілому не знаю, тому що якось ми начебто йдемо тестити, начебто ні. Більше всього, що ми десь подивимося відкат, тест і будемо вже місячний імбалансити, так як у нас є недільний імбаланс, який цей ми відтестили, а цей ми не потестили. Тобто і місячний імбаланс у нас є. Ми будемо дивитись більш шортові позиції, я думаю, після тесту СТБ. Та й до тесту СТБ, я думаю, ми будемо дивитися більш шортові позиції до цього ж імбалансу місячного. Ліквідності достатньо. В цілому, я думаю, що наступна неділя пройде так само успішно, як ця. Дві позиції, але 15% до депозиту у нас вийшло. Якось так. Неділя пройшла досить непогано. Та й в цілому прибутково. З понеділка надіємося, що буде досить багато позицій, ліквідностей, так само імбалансів, тобто від чого ми будемо відштовхуватись, набирати свої позиції. Так що якось так.